Ви звертаєтесь до нас з запитаннями, аби ми поговорили про ресурси, звідки брати сили і натхнення в умовах непередбачуваності і високого стресу. Адже наше життя створює для нас багато викликів. Ми вирішили підтримати вас і зібрали цікаві матеріали, де ми можемо брати сили, аби попри обставини, які не завжди сприяють, жити активне життя, що наповнює нас і від чого ми відчуваємо радість. З вами я, Ольга Хмарук, психологиня фонду Ріната Ахметова, і ви, Голоси Мирних. Підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити корисну інформацію. У психології є таке поняття, як активація щастя. Отже, ми поговоримо, що таке щастя з точки зору психології і з чого воно складається, як ми можемо плекати свою радість і відчувати натхнення жити. Еволюційно наш мозок запрограмований так, щоб помічати негативне більше, ніж позитивне. Це допомагало нам колись виживати і, скажімо, помічати і протидіяти реальним загрозам нашому життю. Негативні очікування від майбутнього, з одного боку, можуть бути такими собі мотиваторами, і щоб ми збирали свої сили і енергію для впровадження змін або для виправлення існуючої ситуації. А з іншого боку, ми маємо навчитись бачити не тільки негативне і врівноважувати негативне добрими переживаннями. Адже погодьтесь, життя – це дорога з двостороннім рухом, де ми зустрічаємось не тільки з випробуваннями та небезпеками, але й з приємними, щасливими моментами. Основне упередження – міф щодо щастя, що щастя – це фортуна, вдача або вища сила, воно нам дається. Чи це дійсно так? Дослідження у психології щодо феномену щастя під керівництвом науковиці Соні Любомирської каже нам: перше, базовий емоційний фон особи, оптимізм, радість, задоволення на 50% визначається генетично. Друге, на 10% під впливом життєвих обставин. І увага! Третє, на 40% нашим способом життя. Про що це нам говорить? Це говорить нам про те, що людина може впливати на рівень свого задоволення від життя, генерувати активності, які є для нас ресурсними і підживлюють нас. Які вправи і активності дають нам сил? Турбота про своє тіло, здорове харчування, налагодження сну, відпочинку, корисні фізичні вправи. Далі – духовні практики, висловлювання вдячності, добрі стосунки з іншими людьми. Ми пам'ятаємо, наш мозок соціальний, оптимістичне бачення майбутнього, вчинки доброти, вміння прощати, смакувати моменти радості, практики mindfulness, що надає сил саме вам. Діліться в коментарях під цим відео. Далі. Пропоную прямо зараз провести один простий експеримент. Зробіть вдих і видих та дайте собі відповіді на наступні питання.
За що ви сьогодні можете подякувати життю? Визначити одну річ, про яку ви дізнались саме сьогодні. Щось маленьке, але нове. Згадайте одне досягнення, прогулянка, слухання цього відеоролика теж рахується. Усвідомте одне захоплення, яке торкнулося вас сьогодні. Подяка іншій людині теж рахується. Усмішка вже з'явилась на вашому обличчі. Ми можемо помітити, як ваше тіло розслабилось і на душі стало тепло, а світ більше не відчувається таким холодним і чужим. Ми з вами зараз зробили дуже важливу вправу – GLAD. Такі вправи стимулюють наш мозок на вироблення так званих нейромедіаторів щастя, за рахунок чого ми відчуваємо більше радощі, як і іншим важливим чинникам, який впливає на те, як ми сприймаємо своє життя, це власна стійкість і витривалість. Наприклад, вам поставили на роботі складну задачу, ви не знаєте, як до неї підступитись, відчуваєте страх, невпевненість, безпорадність. Так, ви досягли відмітки 0 у вашій готовності діяти. Що можна з цим зробити? Спробуйте пригадати випробування у своєму житті і як вам вдалося з ним впоратись, на що ви спирались, звідки брали сили впоратись і перемогти. А другий аспект – спробуйте пригадати досвід інших людей, які зустрічались з аналогічними випробуваннями і досягли успіху. Подумайте, чи може бути цей досвід і досвід ваш або інших дотичних до вирішення поточної задачі. Що ми маємо в результаті? Ми маємо розуміння своїх сильних сторін і доступних навичок своїх і інших людей для того, аби впоратись. Після цього, я впевнена, ви будете відчувати приплив сил і енергії, щоб подолати складнощі. І наостанок, оцінка, наскільки ми відчуваємо себе щасливими в житті, є суб'єктивною. Вона залежить від того, чи відчуваємо ми позитивних або негативних емоцій, а також від того, чи ми думаємо про своє життя, як воно розвивається, кар'єра, стосунки в сім'ї, з друзями, співвідношення злетів і падінь. Моя пропозиція вам – запланувати 3 активності. Перша – для покращення фізичного стану, наприклад, для цього підійде прогулянка навколо дому, одна дихальна вправа, медитація протягом 3-5 хвилин. Друга – для покращення стосунків з важливими для вас людьми – мамою, братом чи сестрою, чоловіком, сином чи донькою. Напишіть їм повідомлення, зробіть те, що вас давно просили, а у вас все ніяк не доходили руки. І третє. З'ясуйте у себе, що можна зробити прямо зараз, щоб рухатись до своєї мети. Можливо, активувати свої цінності та цілі або відчути зв'язок з собою, з собою справжнім. Ці активності відкривають нам доступ для відчуття радості і своєї сили.
Пишіть нам в коментарях під цим відео, які ваші враження від реалізації цих активностей для себе і інших. Діліться своїми думками і враженнями. Ми повернемось до вас із цікавими матеріалами і відповідями у наших наступних матеріалах. Приєднуйтесь до телеграм-каналу «Твоя суперсила». Тут багато цікавого про пошук мотивації, шляхи самореалізації та саморозвиток, про психологічну підтримку, а також актуальні новини зі сфери освіти в Україні та за її межами. Ви та ваші близькі можете пройти онлайн-тест та дізнатися, чи потрібна вам психологічна допомога. Посилання на тести і телеграм-канал шукайте в описі під цим відео. Розповідайте свої історії для музею «Голоси мирних» фонду Ріната Ахметова. До зустрічі у нових відео!